Сила тризубця. Легенда. Колись давно в нашому краї ліси стояли, мов смарагдові мури, а гори здіймались до неба, як велети. Неймовірної краси то були місця, незвіданого багатства. У світі казали, що сама земля тут благословенна, бо родила вона добрі врожаї і мала багато скарбів у надрах. Серед цих пишнот у мирі із собою і природою жила одна сім'я. Мати була щедра, як сама земля, а ще спритна, усьому вміла дати лад. Тож у заквітченій хатині було вдосталь всього поїсти й попити. Завжди пахло свіжоспеченим хлібом. Напевно, могла б вона і військом покерувати, такою запальною була. Однак ніколи не випадало такої нагоди. У батька були золоті руки. Найбільший хист мав до ковальського ремесла і був знаним на всю округу ковалем. З-під його рук виходило однаково вміло як найнадійніші обладунки для воїнів, так і філігранні золоті прикраси для жінок. Цей талант передався ще від прадіда, що був знаним зброярем, а ще землю свою любив понад усе. І коли б зазіхнув ворог на рідний край, життя готовий був би віддати за неї. Зростав у родині син Тарас. Батьки раділи з нього. Що за спритний хлопчина! Як треба було помогти в полі чи в кузні, то він вже й тут. Та частіше душа його линула до річки чи лісу. Ще змалечку Тарас мав дивовижний дар приручати пташок. Вони зліталися до нього, щойно той сідав десь на вигоні, милуючись довколишньою красою. А коли Тарас йшов кудись, летіли поруч з грайкою. Великий сокіл, якого хлопець знайшов ще малим з переламаним крильцем і виходив, часто сидів на плечі або прилітав, якщо хлопцеві загрожувала небезпека.
Щовесни родина засівала поле, доглядала його, а влітку і восени збирала щедрий урожай, щоб було як зиму пережити і весни дочекатися. І знову рік йшов на нове коло. Тільки Тарас зростав і ставав щороку правнішим і розумнішим. Та якось поселився в їхньому краї один чоловік. Зовні він був дуже привітним, говорив приємні слова. І не помічали люди, що пішли поміж ними чвари й ворожнеча, біди і нещастя, плітки й образи. Сусіди переставали вітатися із сусідами і могли грюкнути дверима просто перед носом у людей, яких раніше радо кликали на гостину. На базарі стояв такий галас, що годі було щось почути чи дізнатися, а в гончара якось навіть в один з днів розлючені селяни перебили всі горщики, бо комусь здалося, що він повиставляв їх, щоб похизуватися і поглузувати з тих, чий посуд був простіший. Ніби і причин сваритися не мали, а неприязнь виросла така, що аж у повітрі вчувалася. Воно стало густим та важким. Над краєм нависли непривітні свинцеві хмари. Аж ось в котрийсь із днів, коли, здавалося б, гірше вже бути не може, насупилося небо, зашумів злісно вітер, здіймаючи пилюку і зриваючи дахи на хатинах. А з двору чужинця потяглося по всіх усюдах чорне і страшне змійство. Від страху і розпачу люди не знали, куди бігти, що робити. Вчинився великий лемет у краї. Хтось стрибав на коня і намагався втекти від змій, але коні лякалися, ставали дибки і скидали вершників. Хтось намагався вилізти на дах чи на дерево, але змії повзли за ним.
Були і сміливці, що бралися за мечі та шаблі, щоб порубати змійство. Били раз, другий, але їхня зброя розсипалася на порох, а гаддя ставало ще більше. І не було місця, де можна було б заховатися від цього жаху, що розповзався краєм. Гори дрижали, річки змінювали річища, звірі і птахи ховалися. Не чіпало змійство поки хатини коваля з родиною, що стояло на краю поселення біля бурхливої річки. Аж ось уже величезна змія стала перед їхньою хатою і зазирнула своїм злющим оком у віконце, ніби в саме серце. Злякався батько за свою сім'ю, відчинив було двері, щоб тікати, але кубло змій вже звивалося на порозі. Чорне, страшне, величезне. Воно загрозливо сичало. Чоловік у розпачі крикнув родині ховатися за мальовану піч, а сам, не маючи куди відступати, вихопив із-за димаря старого тризубця, яким ще його прадід воював за свободу краю. Коваль знав, то могутня зброя. От тільки бачив, що навіть добрі мечі ставали порохом у боротьбі проти змій. Тож надії не лишалося. Ось-ось змії вповзуть до хати. І раптом серед громів, блискавок і хаосу з'явився сокіл. Він побачив, що поселення гине, і на його Тараса з родиною чигає страшна небезпека. Тоді птах каменем кинувся вниз і влетів просто до хати коваля. «Хутчіш, нехай дружина з сином стануть поруч з тобою. Це зміцнить твою зброю», – гукнув до чоловіка людським голосом. Тарас із матір'ю стали за плечима свого оборонця. І тут тризубець засвітився, засяяв золотим полум'ям. Змії, що вже переповзли через поріг і опинилися в його сяйві, перетворилися на брудне ганчір'я.
Перше зло поборено, мовив сокіл. Але ви маєте ще здолати його першу основу, володаря нечисті. Тоді все зло пропаде, зникне і більше не турбуватиме вашого краю. Зберіться разом, ставши всі до боротьби. Тоді тризубця ніхто перемогти не зможе. Як побачили люди із селища і усієї округи, що чоловік із сім'єю долає змій, то знову пішли в наступ. Та змійство не відступало. Здавалося, ще мить і поглине цілий світ своєю злобою. Збираймо всіх людей, поклавши руку на плече хлопчикові, мовив батько. І, тримаючи тризуб, вони пішли від хатини до хатини. А де проходили, змії тікали, розсипалися порохом, і звільнені люди виходили зі своїх сховків та ставали до гурту. Так вони дійшли додому чужинця, що приніс чорне горе до щедрого і багатого краю. Біля хатини побачили чоловіка, від якого в різні боки котилися чорні хвилі. Хутчіш, притуліть тризубця до чола чужинця, бо це сам володар нечисті, що століттями силкується знищити наш край. І не забувайте, що тільки разом зможете подолати зло, мовив знову сокіл. Сказавши це, злетів у небо і розчинився в ньому. Володар нечисті враз наче завмер, а вгору від нього піднявся смерч, зминаючи все на своєму шляху і довкола. Очі чужинця налилися кров'ю, а з грудей вирвався дивний рик, схожий на сміх. Ніколи вам мене не перемогти.
Люди з поселення стояли зранені, але рішуче. Кожен готовий був віддати все за свій край, за свою землю. Відчувши за собою могутню силу, коваль упевнено підійшов до чужинця і притулив тризубця йому до чола. У цю мить із грудей зайди вирвався химерний звук. Потім здійнявся страшний вихор, затягуючи чужинця їх змійство з усього краю. Ще мить, і їх не стало. Смерч забрав із собою все зло, і воно покинуло цю землю. Люди дивувалися силі тризубця і узяли його собі за символ добра, міцної родини та єдності для всіх. Кінець. Любі наші слухачі, ви прослухали легенду «Сила тризубця», яку написала Ірина Мацко. А прочитав її для вас Анатолій Сахно. Дякуємо, що слухаєте KazonykaUA.